Невдалий старт сезону. Більше 200 вихованців веслової бази «Водник» не змогли розпочати тренування на Дніпрі, адже їхній спортивний комплекс закрили для занять. Деталі ситуації з'ясовували наші журналісти.
Прийшли тренуватись, а тут зачинені двері. Викладачі та вихованці комплексу «Водник», що на Трухановому острові, штурмом потрапили на спортбазу. Більшість не були на спортбазі з осені. Саме тоді її закрили на реконструкцію. Принаймні про це сповіщає оголошення на вході. Втім, тренери «Водника» кажуть, ремонт лише на папері.
Лодки стоят на улице, которые простояли всю зиму. Некоторые валяются на просто полу и без необходимого ухода. Плот, от которого отходили спортсмены, просто его нет, его вытолкнули отсюда. В плачевном состоянии находится зал, в котором находились дорогостоящие тренажеры.
Усе почалося 2007-го. Тоді попередній власник дитячої бази, фізкультурно-спортивне товариство «Колос», об'єдналося з компанією «Правий берег», утворивши ТОВ «Колос Спорт». Це була інвестугода, за якою приватник мав виділити на реконструкцію водного комплексу 8 мільйонів гривень. Однак досі жодних ремонтних робіт не проводили, скаржаться тренери.
Вони виключають світло. Весь сезон не було світла. Спортсмени тренувалися. У нас готувалися на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу. У нас троє спортсменів в ліцензійній олімпійській регаті брали участь. І все це без світла от в таких умовах. Я вже мовчу, що немає роздягалень, води гарячої.
Нині працівникам бази і вихованцям вдалося потрапити лише до деяких елінгів, спеціальних приміщень для ремонту та зберігання човнів на території комплексу. Втім, більшість будівель залишаються зачинені, тож на Дніпро вихованці «Водника» досі не вийшли. Сезон тренувань не відкрито.
З плотом проблема. Не дають доступу до човнів, до інвентарю, і тому ми не маємо можливості тренуватися.
Власники бази телефоном запевнили, що реконструкція буде. Основні роботи виконують цьогоріч. А спортсменів вони не виганяють, а тимчасово переселяють в сусідні спорткомплекси.
Где мы официально предложили всем спортсменам создать клуб «Водник». Они войдут в этот клуб, и мы гарантируем им, что после реконструкции все спортсмены, которые занимались через спортивное общество «Колос», вернутся на эту базу и будут дальше проводить свой тренировочный процесс.
Ремонт на базі мають розпочати у квітні. Кошторис реконструкції – 10 мільйонів гривень. Богдан Бриненко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».